Про нинішній стан справ головної сцени країни та плани на майбутнє ми поспілкуємося із керівником Національного палацу "Україна" Романом Недзельським. Я вас вітаю, дуже рада вас бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будемо намагатися все ж таки створювати гарний настрій. Це останнього часу надзвичайно важливо, складні часи і скрутні для нашої держави. От, до речі, і час такий, знаєте, здається, не до розваг. Як це позначилося на Палаці "Україна"?
Ну, як у всій країні. Знаєте, в одній країні живемо, маємо одні й ті ж самі проблеми, і те, що відбувається на сцені Палацу України, воно є дзеркальним відображенням того, що відбувається в нашому суспільстві, в нашому повсякденному житті. Ситуація важка, але не критична. Працюємо, робимо заходи, забезпечуємо гарні, хороші сценографії, гарних артистів привозимо, проводимо концерти на аншлагах. Тому Богу дякувати, щоб не було гірше.
Ну, ви знаєте, як моральна дилема є така. Зараз і розважатися соромно, начебто, адже ситуація складна, але і позитивні емоції – це єдине, що тримає нас і надає сили наснаги, аби боротися і захищати власну державу. Як той баланс зберегти? От ви говорите, що ми робимо і працюємо для цього. Як ви відчуваєте, де той правильний баланс у нинішніх непростих реаліях?
Ну, знаєте, є речі, на які ми впливаємо, є речі, які нам диктують своїми обставинами. Тому ми свою роботу виконуємо для того, щоб ми отримали результат, ми мусимо свою роботу виконувати на 150, а то й на 200%. Тому нам сьогодні приходиться працювати в 2-3 рази більше для того, щоб отримати цей результат, який, можливо, ще рік тому чи 2 роки тому можна було так легко запросто отримати. Для прикладу, наприклад, якщо в минулому році було в Палаці України було там 221 захід, то в цьому році в нас проведено всього 119. Тобто на 100 заходів менше, це є більше 50%.
Але в даному випадку, я так розумію, це все одно успіх, зважаючи на ситуацію в країні.
Ну, це є не то, що успіх, я вважаю, що це є, я б навіть сказав, це подвигом трудового колективу Національного палацу України, тому що в сьогоднішніх умовах працювати, коли комунальні платежі піднімаються в 2 рази більше, тоді, коли йде девальвація гривні, а вартість квитків залишається тією ж самою, в тому ризикують і промоутери, які проводять нас заходи, і ми, як самі, як організатори, як імпресаріо, ми також від того дуже потерпаємо. Але ми не жаліємося, ми працюємо і працюємо для людей.
От ви зараз говорите про те, як вдається працювати в цих складних обставинах. Остання, чи не найскладніша подія, це, напевно, ситуація з виступом панянки Ані Лорак. Це стало для вас сюрпризом? Ви очікували на таку реакцію публіки? Ви були готові до такого розвитку подій? Хотілося б максимально дізнатися, що ви знаєте із середини.
Ну, ви знаєте, якщо говорити про реакцію публіки, то реакція публіки була однозначною. Зал був однорідним і не було ніяких, скажімо, виходів чи випадків в сторону Кароліни. Якщо маєте на увазі те, що відбувалося навколо самої Кароліни і її публічної роботи і діяльності, знаєте, немає однозначного відношення, і в мене, як в людини фахової, яка в цій галузі вже працює понад 25 років, Що я можу сказати? Я оцінюю Кароліну як висококласного фахівця. Вона є майстер, вона є професіонал. Ці обставини, в яких зараз вона знаходиться, з її поїздками в Москву, ви знаєте, можливо, є речі, за які їй просто не варто братися, і, можливо, і не потрібно переходити цю межу. І тоді все буде добре, тому що, можливо, непродумані і не до кінця оцінені кроки дають привід для її опонентів або для людей, які б, можливо, хотіли бути на її місці, просто себе піарити і все.
Ну, це ж ненормальна ситуація, коли Палац Україна охороняє настільки посилені пости охорони.
Ну, насправді, Палац України особливо ніхто не охороняє. Швидше, якщо ви маєте на увазі ці тенденти, які були там з димовими шашками, з коктейлями Молотова і з тими каменюками, які летіли в наші вітрини. Мушу вам засвідчити те, що всі вітрини є поміняні. Дякуючи цим заходам, ми змінили повністю свій фасад. Всі вікна поміняні на нові, на більш модернізовані, ще більш тепліші.
На жаль, за таких умов, але теж, бачите, рух до хорошої сторони.
Да. Ми намагаємося з любого негативу все-таки витягнути якийсь позитив, і двері поміняні, вже не так продуває в дверях, тобто людям є тепліше. Насправді охорона була не для забезпечення охорони самого Палацу України, як для забезпечення тих глядачів, які є шанувальниками,
Для попередження зіткнень, ви маєте на увазі, так?
які купили квитки, які прийшли на концерт Ані Лорак. Тому, коли йде 4 тисячі людей на концерт, і є, наприклад, група з 50 людей, молодих людей, які, скажімо, дуже, дуже агресивно висловлюють свою неповагу і своє відношення негативне до Ані Лорак, але це відбувається не на Ані Лорак, а на тих прихильниках.
Угу.
Ви уявляєте, якщо б, не дай Бог, тих 4 тисячі розвернулося в іншу сторону, що би це могло бути? Тому наша справа забезпечити спокій, забезпечити хороші, гарні умови як для артиста, так і для глядачів, які прийшли відпочити, а не, скажімо, боятися, щоб в них не попало яйце, чи щоб в них під ногами не зірвався паркет.
Ну, це в найкращому, знаєте, випадку, щоб не потрапило яйце. А от якщо взяти, можливо, якісь уроки з цієї ситуації, як на майбутнє уникати подібних інцидентів? Адже ситуація в країні, вона ще буде напруженою певний час.
Хороше питання.
Але й складне, бачу.
Так, ну, знаєте, коли будуть виникати, будемо вирішувати питання по мірі їх поступлення. Буде виникати питання, будемо намагатися його вирішити. Ми вже маємо досвід, маємо гіркий досвід, тому що ніякі такі радикальні речі, ніякі гострі такі кути, вони ніколи безслідно не проходять. Ми робимо висновки, ми готові до будь-яких перипетій, до будь-яких поворотів з сторони людей, які є радикалістами. Тому Я єдине, що знаю, що в Палаці України ніколи не будуть працювати люди, які негативно відносяться до України як до держави, які не шанують її культуру. Таких людей в Палаці України не буде, і я просто не допущу виступи на центральній площадці України.
Ну, власне, ось якраз з цим зіткнулося багато майданчиків, які зараз зробили вибір на користь того, аби відмовитися від певних виконавців, які якраз висловлювалися, як ви щойно сказали, негативно щодо України.
Цікаво, кого маєте на увазі?
Ну, ви розумієте, що деякі артисти не підтримують рух України в ситуації, яка склалася. Тож треба відмовлятися чи якось переглядати план виступів, зважаючи на реакцію публіки, на те, наскільки активно підтримують цих виконавців. Як ви бачите вихід із цієї ситуації? Чи вдасться витримати цей баланс і надалі?
Ну, все залежить від команди людей, яка виконує ті чи інші завдання. В Палаці України зараз є той менеджмент, який не загострює якісь конфлікти, який намагається зглажувати всі гострі кути. Тому нам на сьогоднішній день вдається уникнути всяких провокацій, всяких незрозумілих таких радикальних речей.
Ну, найбільше проблеми із російськими артистами.
Їх вони на сьогодні відсутні. І, знаєте, з одного боку, Палац Україна потерпає від того, що він недоотримує бюджет великої частки коштів. Але з іншого боку, сьогодні це стимулює наших виконавців працювати на центральній площадці. Принаймні, я роблю всі можливі умови для того, щоб національний артист мав можливість прийти і відпрацювати у нас. От буквально вчора ми спілкувалися з Владом Троїцьким, нашим видатним режисером, і ми говоримо про те, щоб взагалі
Тобто саме таким чином.
переорієнтувати з більш менших площадок його вистави на центральну площадку.
Давайте дізнаємося, кого українці хотіли б ще побачити саме у Палаці Україна і кого чекають із виступами. Давайте побачимо.
Давайте.
Ну, тільки, мабуть, закордонного когось із старих, то Котуню, наприклад.
Аня Лорак.
На Вакарчука.
Баста.
А чому?
Потому что я люблю рэп.
Ни на кого.
Чому?
Ну, как-то неинтересно.
Ні на кого.
Чому?
Не знаю, не впечатляє мене наша публіка, наші артисти.
Денег нету.
І до Ані Лорак пішла би, і на Тіну Кароль пішла би, і на Скрипку пішла би. Все повинно цвісти і пахнути, і все має право бути.
Бачите, така позиція. І правда говорять про українських виконавців.
Геніально.
Тобто для них зараз є зоряний час, незважаючи на ось таку ситуацію. Можливо, це і на краще, що зараз відмовляються.
Знаєте, я би хотів процитувати останнього спікера, цю жіночку, яка сказала, що всі мають право бути. Це дійсно є істина, тому що всі мають право бути, мистецтво повинно бути поза політикою, поза якимись негативними речами, які є між людьми і між країнами. З тих людей, з тих виконавців, кого би наші глядачі хотіли бачити, ми ведемо переговори практично зі всіма. Я особисто обдзвонив менеджменти всіх наших українських виконавців і запропонував їм нашу площадку для того, щоб вони в цьому році на наступний рік могли її використати для своїх сольних програм і шоу.
Кароліна вже в нас була. Зараз у нас буде Тіна Кароль. Ми готуємо на 24 грудня, готуємо великий концерт. Ми запрошуємо іноземних виконавців. У нас приїжджає наш український іноземець, канадієць Василь Попадюк, який буде мати грандіозне шоу. І це взагалі буде дуже великий сюрприз. В його програмі будуть брати національний танцювальний колектив Батумі.
Угу.
Це є унікальні грузинські танці, які будуть представлені на сцені Національного палацу. Вперше вони приїжджають до нас. І вони будуть саме з Василем Попадюком працювати на одній сцені із спільною програмою. От.
Тобто, незважаючи на такі складності, які зараз спіткали нашу державу, я бачу, що український шоу-бізнес якраз і матиме нову можливість вийти на новий рівень. Це правильний шлях? Скільки нам часу знадобиться, аби відновити наш рівень настільки, щоб ми були, ну, конкурентні із тими ж російськими виконавцями, від яких довелося відмовитися?
Я би не принижував рівень, професійний рівень наших виконавців, тому що наш рівень наших виконавців є дуже-дуже високий. Так як наші виконавці готуються до своїх шоу, ви знаєте, я ще не бачив західних виконавців, які би так були підготовлені, за винятком, можливо, Джордж Майкла, який в 2008 році мав концерт на Олімпійському стадіоні, чи Мадонни концерт.
І про це треба частіше говорити.
Так як українські виконавці готуються, я для прикладу скажу, у нас 18 грудня буде проходити концерт 10 років ювілей групи «Авіатор». Такої сценографії, яка буде в них представлена на цьому шоу, такої сценографії в Україні ще не було. Це шоу дійсно достойно шоу Леді Гаги.
На цих словах,
Дійсно, це буде надзвичайно.
ви бачите, на цих словах дуже приємно закінчувати розмову, адже відчувається якийсь оптимізм і те, що є нам куди рухатися. І ранок, безперечно, після такого повинен бути добрим. Дякую, що сьогодні до нас завітали.
Абсолютно. Дякую, всього хорошого.